Магазин на драбині. Так, показую, що у нас сьогодні в продажі. Трошки ранок то роса, ну нічого, я думаю. Так, уровень отакий ой, ML, отакі о цифри. Ось о, отакі о, кому цікаво. Так, скрін добавлю з магазина. І того, що я хочу за нього 6500. Забор я практично зробив. Уровень, бачите? Не зайорзаний, нічого йому немає. Ну, практично новий уровень, а що тут говорити? Що тут в комплекті? Уровень, зарядка. О, зарядка така, можна телефон потім буде заряджати. Так, зарядка, шнурок, мішень. Це що це таке? А, акумулятор до самого уровня. Де воно впихається? Чекай, бо я щось думав, що я буду ним працювати. Знаєте, є таке, що купиш, а воно. Чекай, в яку воно сторону впихається? Село без газу. Є різниця чи нема? Плюс-мінус, плюс-мінус. А де тут? Плюс-мінус. Оба, а ну. Так, не пропалити. Блимає, бачите. Не пропалити камеру, а то. О, видно, все, є. Функціонує ця, функціонує ця, функціонує ця. Вирубати. Чекай, а, це міняються ці. Коротше, суть в тому, що функціонує. Витягаю цю штуковину. О. Так. Ну, а що він має не функціонувати, як в нього гарантії ще 3 роки. Так. Так що, кому треба, 6,5 тисяч, пишіть в приват. Ось о. Очечки, якась салфеточка можна протирати, щось там, що вам треба. Такі во ноги. Кудись, напевно, ставити треба. Я нікуди так його не ставив. Ця во штука, це що, на забор десь чіпляти чи що? Коротше, таке во. В общем, кому треба уровень по хорошій ціні, звертайтеся, 6500. Якщо дуже будете торгуватись, там прям вообще, ну це вже в лічку пишіть. А так, то що є, то є. Треба звертати. Ну, я розумію, що це не колонка і не шуруповерт, що воно не всім треба. Але може кому треба, то є така штука.